Ой, добрий день, шановні присутні. Так, це за 3 місяці, я так розумію, да? Нових?
Це ми по кримінальних правопорушеннях, те, що у нас.
Ну, по кримінальним правопорушенням. За 3 місяці на території села Требухів до Броварської МВ надійшло 125 звернень громадян. З них в 35 вбачаються ознаки кримінальних правопорушень. Ну, переважно якби, це тілесні ушкодження, 125 частина перша, крадіжки особистого майна 12, умисне пошкодження майна 3. Ну, заволодіння автотранспорту незаконне, тобто угон, одне ДТП, яке відбулося на території села. Потім це складено і притягнуто до адміністративної відповідальності працівниками Броварського МВ, в тому числі мною особисто. Це 11 чоловік, з них це 173 з позначкою 2, це вчинення насильства в сім'ї, там, порушення правил благоустрою, ну і невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Усі люди, якби, відносно яких потім одне дрібне хуліганство, 173. Усі ці люди, які складали протоколи, всі направлено справи до суду, суд розглядає, приймає рішення, кого як якби покарати. Що стосується злочинів кримінальних, то тілесні ушкодження розкриті всі 100% відсотків. Там є особа, людина вказана особа. Якби. Крадіжки розкриті наполовину, це таємне викрадення чужого майна, там, де якби явно були якісь докази, чогось можна було розкрити. Третю часть крадіжку розкриває карний розшук. Ну, звісно, за нашою допомогою дільничого інспекторів. Умисне пошкодження майна всі розкриті, там, де не було складу злочину, закриті. Тобто одне в нас було там підпал був по Поповича, там якби є особа, то справа теж буде направлена до суду. Ну, в принципі, якби в цілому порівняно з минулим роком, якби у нас стан правопорядку якби покращився. Менше якби складаю я особисто протоколи щодо вчинення насильства в сім'ї, тобто ведеться з цими особами, яких я притягував в прошлому, позапрошлому году, ведеться профілактична робота, виносяться їм попередження. Ну і переважно ті, хто вже платили штраф через суд, якби, якщо людина адекватна, вона вже якби не вчиняє. Більшість людей якби дзвонять мені на телефон, я приїжджаю і проводжу якусь там з ними профілактичну роботу, щоб не писати. Багато людей якби не хочуть писати заяви офіційні, так як кажуть, що от я відведу в суд, випишуть йому штраф 100 рублів, а платить його мені все одно, цей штраф. Тобто, якби більш якби ефективніше це провести роботу профілактичну на місці. Ну, в принципі, проводяться всі по різним операціям, проводяться різні заходи Броварської МВ, везде ведуться справи контрольно-наглядові. Тобто звітуємо перед керівництвом за виконану роботу.
Що стосується по населенню взагалі, село Требухів, всі ви знаєте, 6600, от офіційна в мене є інформація. Згідно 550 наказу, у нашому селі повинно працювати три дільничних. Кожен має свою ділянку обслуговування. Можливо, я десь там кудись не доїхав, не вспіваю. Ну, це я можу пояснити тим, що за 4 роки моєї роботи я був жодним чином нічим не забезпечений, починає з папірця і ручки. Ні літру бензина взагалі, якби, ну, правда, сільська рада допомагала в якійсь мірі. Тобто, ну, незважаючи на це, робимо, їздимо, працюємо. Все, якщо є якісь питання, можете задавати. Ну і ще плюс, ну, я ж за Княжичі я не кажу, бо я зараз ще і в Княжичах працюю дільничним.
Руслан, Руслан, чуєш?
Да.
А об'ясни по тайму, що ви так віднеслися до її?
А як віднісся? Ви спочатку скажіть, як віднісся?
Я заяву писав, а ви вроді, вона депутат, і все, должны якось те саме, отреагувати на це.
Да, я розумію.
Я можу ознайомитися з протоколом ведення, який ви на мого правопорушника?
Ви можете ознайомитися з висновком і з відповіддю, який знаходиться в штабі Броварського МВ на третьому поверсі. Прийти по фамілії, можете ознайомитися з висновком.
Хорошо. Так.
Як я віднісся? Я розглянув заяву на людину, склав протокол, справу направив в суд. Суд хай вирішує, хто прав, там, хто не прав. Опитав майже всю самооборону, яка там була. По зібраним матеріалам я прийняв об'єктивне і законне рішення. Якщо хтось бачає, що в моїх діях щось прийнято незаконно, ви можете оскаржити. По мені, по вашій скаргі, проводилась службова перевірка начальником міліції.
Да, я знаю.
Ну, якби, да, проводилась перевірка, значить, в моїх діях не виявили ніяких порушень чинного законодавства.
Сам Семіков мені написав звернення. Ні, там написано, що працівники міліції будуть покарані і зняті з них премії будуть.
Ну, значить, буде знята з мене премія. Ну, раз я щось там незаконно якби зробив.
Ні, просто ви розумієте, от, казалось би, населення, ви ж наш участковий, да? І в мене таке сталося, я мать-одиночка, мене чоловік в землі, виходить, я ночі дзвоню, на мене напад дуже великий.
Да.
Приїжджає, да, добре, що в нас зараз на сьогоднішній день є самооборона, але я телефоную, ви так неадекватно до мене відноситеся, знаєте, наче.
А як неадекватно, ви скажіть перед усіма, що я вам відповів в трубку?
У мене все за. Нічого, що звертайтеся.
Що я знаходжусь у батьків за межами Київської області.
Правильно, правильно, а я правильно, ви маєте право.
А я не маю права? Вихідний день, я після добового чергування, я писав рапорт, мене відпустив начальник міліції.
Діло в тому, що ви. Але я дзвоню, ви мені зразу сказали, куди.
Що я маю зробити?
Перезвоніть в міліцію. Я перезвонила при хлопцях, при самообороні в міліцію.
Да.
А міліція нахабно мені говорить, у вас є участковий, телефонуйте йому. Я стою, він мене за душу хватає, я обратно до вас.
Я вважаю, що треба притягнути до відповідальності того чергового, який вам так відповів. Я вам дав пораду так, як я вважаю.
Я притягнула до відповідальності.
Дзвоніть по 102, бо я вам пояснив, я зараз знаходжусь, я не можу приїхати.
Повірте мені, я двічі дзвонила після вас, ви мене кидали один до одного.
Так я не керую черговою частиною.
Міліція... Я розумію.
Я не можу давати вказівки черговому, це він мені дає вказівки.
Я розумію, що ви теж не круглосуточно повинні Требухові бути.
Давайте, я вибачаюсь, давайте вирішимо тоді так, як Воно получатиметься там.
Справа в тому, що навіть згідно цього наказу я працюю, я інспектор, а не
Просто моє звернення так як до жителів села і так як до депутатів, тому що якщо до нас звертаються як до депутатів, ми повинні входити в положення людей і всіх. А якщо депутати звертаються за допомогою, то допомоги нам
Я в позапрошлому році на останній сесії звернувся до депутатів за допомогою, прийняти рішення хоч чимось мені допомогти на бензин. Допомоги я так і не побачив.
Ну, тим не більше, райвідділ, ви знаєте, що
Участок ми вам дали.
Ні, я тим паче я їжджу на своєму автомобілі і на своєму бензині. Їжджу і працюю. Я не залишив без розгляду жодного звернення, яке було зареєстровано.
Дивіться, у нас і врачиха їздить на своєму бензині, за наличні купляє теж. Понимаєте, проблема.
Ні, ну я ж розумію, і от і врачі їздять, бо вони мусять їхати, розумієте?
Да.
Ви знаєте, що мені сказали в райвідділку?
А в настоящее время у вас сейчас два участковых?
Ну, це стажер у мене. Він просто курс молодого бойця, він потім буде працювати місяці.
Стажер? Як ви кажете три, так може його закреплять за Требухом?
Не закреплять, не закреплять. У нас 12 чоловік не комплект.
Участковий наш.
Серега, тебе хтось трогає?
Та ніхто не трогає, просто.
Я вам поясню трошки.
Дільничий працює на
Я
бюджеті.
До мене будуть їздити так я буду самооборона.
А ми приїжджав, я лично приїжджав, коли в Тані була проблема. Лично.
Руслан Валерійович,
Так тоді взагалі міліція не працювала, вони взагалі нікуди не виїжджали.
Вони зараз нікуди не
Ми приїхали, успокоїли його п'яного, все. Далі вопроси до юридичного, в юридичній площині. Вона вирішувала в міліції. Участковий свій участок зробив. Я і Таню понимаю, но її ж теж треба понимати.
Руслан Валерійович,
У нього є сім'я і
Да, слухаю.
А як у вас взагалі, коли у вас прийомні дні, от, наприклад, у мене теж виборці по моєму округу звертаються до мене, і теж ми ходимо своїми ногами, своїми машинами їздимо, коли сімейні скандали, коли зять б'ється з тестем, ми звертаємося до участкового, а дільничий не реагує. Я теж до вас звертаюся.
Це наведіть на прикладі.
Оксюта по вулиці Матросова, номер не пам'ятаю, який.
Да, є там.
Да, Оксюта.
Вони приходять неодноразово серед ночі теж і до мене, і до голови приходять, і я ж не буду їх розбороняти.
По-перше, чого вообще Я вам поясню, як це я не реагую. Де це таке є, що я не реагую?
Ну так, вони так говорять.
До мене дід сам особисто приходив і дякував мені. А по-перше, ви в конфлікті, ви там були особисто на тому адресі?
Ну, не знаю, чого він вам дякував. Була, ого, скільки Знаємо.
А ви знаєте, що конфлікт там виник? Бо дід продав через железний котел, який вони купили, щоб поміняти, щоб діти зимою не мерзли.
Там кожного разу своя нова причина.
Кожного разу там ще була жива баба.
Коли будуть до мене звертатися, запитувати, як працює дільничий. Так поясніть, коли у вас прийомний день і як може людина вас викликати в разі потреби?
Правильно. От я взагалі, якби згідно розробленого графіку повинен приймати не згідно наказу 550, так як у мене є і Трибухівська сільська рада, і Княжицька. Ми приймаємо там середа, п'ятниця з головою сільської ради.
У людини проблема, як знайти вас і як звернутися.
В кабінеті голови сільської ради ми повинні приймати. Я приймаю громадян там, хто до мене приходить в середу, п'ятницю, або до голови приходить.
Почекайте, я запишу. Середа, п'ятниця?
Так.
Скількох до скількох?
Да я там кожен день сижу. Як машина стоїть, я, значить, там сижу. І не надо, он є і Васильєв Ярослав, який он теж у вас депутат, він може підтвердити, що я там постійно я там сижу. І я приймаю громадян, і телефон такими буквами на дверях написано.
Ви не берете трубку, ми теж пояснюємо, дільничий не бере трубку.
Не беру трубку, кажу чого, бо в мене за день сідає телефон. Коли мені дзвонять вночі, якби я не беру трубку. У мене мала дитина, телефон на беззвучному. Згідно наказу, я повинен працювати з 6, із 9 до 6 вечора.
Ну давайте я цю інформацію запишу, буду казати.
Бо якщо я поїду в 8 часов вже кудись, і мені дадуть по голові, то мені за це якби скажуть, що ти туди поїхав ще.
Тобто до 6 години, правильно?
До 6 години, але ж я якби їжджу і працюю.
А чого ж райвідділ посилає, щоб до вас
А райвідділ робить незаконну вказівку, вам відповідає, ви розумієте? А вся ваша скарга якби впала на мене, то дежурно нікого не покарали. Взагалі я не маю права їздити, щоб ви розуміли, після 6 години.
Ну так, а вони, бачите,
Я маю право тільки їздити, дивіться, я так само заступаю в слідчо-оперативну групу, чергую по Броварському райвідділу. І ми їздимо в складі цієї групи на подобного роду визови.
Дільничний працює до 6.
По поводу Овсути я вам відповім. Там теж складений протокол за насильство в сім'ї, і він так само понесе.
Я знаю, що Так на діда чи на зятя?
На зятя.
Ну да, там взяти.
Можна питання, значить, профілактична робота по Гетьману. Спиртні напитки кругло, цілу ніч, нічого ніхто не робить, нічого не. Давайте якось рішати.
Ну, я вам скажу по поводу-
Или самообороною заходить, предупреждати, или щось це.
Коли були в минулому році пропозиції були, ми спільно ходили з адміністративною комісією, ще був у нас директор школи, який зараз не працює. Вносилися пропозиції, писався лист на райвідділ, ми залучали кримінальну міліцію у справах дітей представника спільно із помічником дільничного, ми ходили по цих всіх закладах. Тоді ще якби було, зараз ніякої ні адмінкомісія, голова ніякої не дає пропозиції. Це якби більше на адмінкомісію покладені ці обов'язки. Оці всі заклади, магазини і все. В минулому році ще ми якось провіряли, ходили.
Ну, розумієте, ми ж ми не
Зараз
Свого часу там були даже усилений наряд сюди висилався, там ходив, патрулював внутрішні війська, солдати, барсовці.
можемо піти, треба ж участково піти. Тому що, да.
Зараз дивіться, особисто один участковий це питання не вирішує.
Вже все.
Дякуючи...
Комісія ще теж не
Ні, так
Дивіться, я
вирішує.
Комісія не може піти без участкового.
Микола Іванович, як зараз стоїть питання?
Вона не
Я кажу, зараз я кажу, треба разом якось об'єднатися і робити цю справу.
Я ж про що
Я кажу, от дякуючи, наприклад, молоді села, можна, і не тільки молоді. Я кажу, у селі зараз організували загін самооборони. Зараз ми ставимо питання, от розробляємо вже не методику, а програму, ось розробимо і затвердимо на сесії, на наступній, навірно. Щоб, я кажу, щоб вони були вже узаконені, зареєстровані і мали кожен посвідчення. І тоді я кажу, іменно вони мають право з участковим займатися цим питанням. А зараз що одного участкового? Ну пустіть
А я про що кажу?
Ні, коли я вам поясню, коли ми ходили, був офіційний лист на Броварську міліцію, писали, голова підписував, що прошу залучити дільничного спільно з КМСД. Оце вже мене офіційно ставлять в розрахунок, і я йду на відпрацювання. Якщо я, не дай Бог, під цей час, під цей несення служби отримую тілесне ушкодження, це буде вважатися як на службі. А якщо я піду сам туди, без ніякого листа офіційного, то це скажуть, що туди пішов вже.
І зараз яке отношення до міліції?
І зараз потім хотілося б якби теж узнати, от ми в прошлому році, позапрошлому складали ці акти про порушення там того, там не було куточків, виявляли якби продаж неповнолітнім. Хотілося б узнати, які адмінкомісією були прийняті міри. Режим роботи, якби, я вам скажу, в принципі, режим роботи дотримується. Поплавок дотримується режим роботи, якби.
Тільки
Ну, 50-50, да.
я про Гетьмана.
От що стосується Гетьмана, ну, я якби сам не в силі. Є комісія, є он, комісія з законності і правопорядку, адміністративна комісія. Я в будь-який зручний для вас час, я не буду казати для себе. Готовте листа, підемо разом, візьмемо депутатів, представників і підемо перевіримо їх, провіримо куточок споживача, куріння. Я по своїй часті складемо відповідні акти, які. І акти відправимо за належністю, якщо це треба буде. Чи то в санстанцію, чи то в кримінальну міліцію у справах дітей, чи то в райраду на позбавлення якоїсь ліцензії.
По цьому питанню неодноразово вже рішення сесії приймали. Давайте зараз тут приймемо.
Давай ще, да.
Я вибачаюсь, ви працюєте з 8 до 6, так? З 9 до 6.
Якщо так, то я взагалі цілодобово працюю.
Ні.
Коли хтось умирає, розумієте, я їду.
після 6 часов до кого нас обращатися, якщо ви працюєте до 6?
По 102 можна.
Так, як і раніше.
Якщо люди дзвонять, там, де моя присутність, там, от, образно говоря, умирає хтось вдома, смерть за місцем мешкання. Слідчо-оперативна група туди не виїжджає. Якщо, наприклад, я не приїду вночі чи будь-то тоді, ця людина захолоне, її вже утром не вдягнуть, а мені треба оглянути. І я їду днем, і ночі їду. Вон, в мене, вон, Оксана Володимирівна може підтвердити. Виїжджаємо і... А в таких ситуаціях, де якби сварки відбуваються, повинна їхати слідчо-оперативна група. По-друге, я не проживаю на території обслуговування, щоб мене могли забрати. Я проживаю взагалі в іншому селі. І їхати якби теж мене немає за що їздити туди і сюди на своєму бензині. Зарплати мені моєї хватає рівно на 10 днів, щоб їздити. А далі я потім вже пробую пішком ходити, але пішком я нічого не встигаю. Мені тільки стоїть поїхати на маршрутці сюди приїхати, пройтись тут десь по селу, бо село у нас не маленьке. Це навіть не Красилівка ж там. Можна пройтися і зібрати всі заяви. І знову в райвідділ, і все, і день пройшов.
Опять надо поднимать питання, щоб, якщо він ще напише заяву, що йде, так ще нас участковий.
Ні, зараз дивіться, зараз трьох участкових нам чи дільничних нам точно не дадуть. Бо зараз не комплект якого штату взагалі в районі. Зараз єдине, що ми можемо спастися, це за счёт самооборони.
Ну да, бо ми от на дежурствах виїжджаємо, і Поплавок виїжджали, розганяли, і
Ну, ні, молодці, я ж кажу,
І вила такі, ножи забирали хлопці, все, що хочуть. Тобто частково його розгрузили, хоча дехто був проти цієї самооборони. Це не якась там, це іменно мародерство, там, правопорушення, все остальне. Але ж сама оборона, Паша тут Хлопці виїжджають, вони без нічого.
Ну, да, є обмежені можливості.
І вони не мають права когось там затримати. Вони не мають права юридичної основи.
Вони будуть офіційно вже зареєстровані, будуть посвідчення, то тоді буде більше
Ну це як дружинник вже як будуть, а помічник участкового чи ще щось таке.
Давайте я зачитаю проєкт рішення і заходи, що треба буде підкоректувати.
До мене ще
Ой, Валерійович, одну хвилинку, я зачитаю, можливо, ви щось допоможете, щось іще добавите.
Нельзя говорити.
Значить, про розгляд подання Броварської міжрайонної прокуратури 18.01 за номером 307 про усунення порушень законів щодо попередження кримінальних правопорушень. Констатуючу частину я не буду зачитувати, я сам проект рішення. Вирішила, сесія сільської ради вирішила подання Броварської міжрайонної прокуратури 18.01.2014 року номер 307 про усунення порушень законів щодо попередження кримінальних правопорушень прийняти до відома. Друге. Затвердити заходи Требухівської сільської ради щодо усунення порушення вимог законів України, спрямованих на попередження кримінальних правопорушень, причин та умов, що їх сприяють. Далі заходи, що додаються. Секретарю сільської ради Куценка висвітлити заходи Требухівської сільської ради на веб-сайті та на стенді сільської ради. Четверте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. Тепер самі заходи. Перше. Проаналізувати за участю дільничного інспектора міліції села Требухів Кулика протягом, ну, вже першого, мабуть, і другого кварталу потрібно поточного року на засіданні виконавчого комітету сільської ради стан додержання правопорядку, попередження та боротьби зі злочинністю на території села Требухів. Друге. Покращити роботу депутатської комісії з питань забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свободи, законних інтересів громадян та адміністративної комісії сільської ради з охорони громадського порядку. Третє. Залучати громадян села Требухів до участі в охороні порядку. Четверте. Виявити на території села Требухів сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, та встановити контроль над ними, хоча в нас такі сім'ї є вибрані. П'яте. З метою попередження правопорушень серед неповнолітніх. Дільничному інспектору міліції Кулику, директору будинку культури села Требухів Субину, директору Требухівської ЗОШ перших-третіх ступенів Фроловій систематично організовувати проведення профілактичних бесід із молоддю села щодо недопущення правопорушень та підтримання громадського порядку на території села Требухів. Директору Требухівської ЗОШ першої-третьої ступенів Фроловій Ірині Анатоліївні встановити постійний соціально-педагогічний патронат над кожною дитиною, яка виховується в складних сімейних умовах чи схильна до правопорушень. Керівникам розважальних закладів, розташованих на території села Требухів, дотримуватись встановленого і затвердженого режиму роботи.
Керівникам закладів торгівлі, розташованих на території села Требухів, дотримуватись правил торгівлі та недопущення продажу спиртних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім. Депутатській комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури і спорту та соціального захисту населення постійно проводити роботу щодо широкого залучення молоді до занять фізичною культурою і спортом. Шосте. Головному лікарю Требухівської дільничної лікарні, трошки я вас завідуючу, інформувати сільську раду щодо звернення громадян по причині підозрілих травмувань та тілесних пошкоджень. І депутатському корпусу сільської ради проводити роз'яснювальну роботу на своїх виборчих округах щодо дотримання законності та громадського порядку на території села.
Можна ще?
Так.
Що нам робити на території лікарні? Позавчора та новостройка, там було медсестри, тьма народа, от до такого, до таких дил. Там таке натворили, сидять на криші, як обіз'яни позвишали ноги там, на медсестри не реагували. Понакидали, приїхали вчора кирпичів, понаколували, там таке, там такого натворили. Ну це ладно, нехай. Ну, вони сидять на криші всі, коли ми, допустимо, я їх там отганяю, йдуть у шкільний час, коли заняття йдуть, ідуть по парочкам, йдуть, що вони там роблять, не знаю. Прийшли, розігнали, прийшли, розігнали, але коли поліклініка закривається, там ужас. І всі сидять отако, як горобці, оце на криші, зверху, на третьому поверсі, позвішали ноги.
Так вони ж не реагують навіть тоді, коли ж
Ну я не знаю, що там робити. Давайте.
Хай телефонують черговому самооборону.
Так це треба просто постійно. І вони приїхали, зараз участкового позвав, хоп, нема. Через 5 минут знов те саме.
Ну і так само я приїхав, позганяв їх звідти, позаписував, нема.
Вже робили так, але ж це не моя робота, ходити батьків собирати.
Я вносив пропозицію даного
Ми на нашій комісії, Володимирівна, помните, говорили, що там, по-перше, позашивати, позабивати ці всі дирки, окна. І так, добротно треба це зробити.
Перший поверх.
Не деревом, бо вони попалять його, а такі, ну, не знаю, решетки якісь туди, чи я не знаю.
Ну, не дай Бог, упаде оттуда хто-нибудь. І буде смертний случай, а тоді буде біда.
Ну, понятно, ну тільки так це можна питання вирішити, нам же ніхто не буде сидіти постійно дежурити.
Да, Оксана Володимирівна, дивіться, зараз може даже можна як зробити, хоча, Паша, ми днем зараз поки тимчасово ж не дежуримо, да?
Ну це десь після 6 вечора.
Круглосуточно. Якщо є така ситуація, то ми вийдемо обов'язково.
Просто зробити авральний
Ну так же Руслан каже, прийшов через полчаса, вони вже там.
Та не дай Бог буде тікати, ще попадають.
Ні, так зараз я кажу, приїхали три бригади, да? З усіх сторін окружили це, і куди
Та там отакі діти, я їздив туди.
І що?
Та там вже таких до
Та що, і по одному зняли.
Начать за ними ганяться, так ще точно завадить. Не треба цього робити.
Це просто жах, як горобчешка, ось сидять і позвішали ноги.
Зашить, забити, шукати.
Так нема зараз можливості зашити.
Не знаю, шукати резерв. Якщо ми хочемо вирішити питання, вирішиться питання так. Коли ми там зробимо.
Треба з батьками проводити бесіду. Поймати
Йти треба. Це треба сфотографувати дитину.
Надо взяти дитину і пойти з ним до...
Я в дитинстві сильно не слухав усіх батьків.
Поймаю.
Я лазив сам по стройкам, помню, мені батьки кажуть, не можна, я лазив. Хто це слухав батьків?
Дайте їм дитячі майданчики.
Коли пару разів від батька
Ні, ну, у нас рядом стройка була, дев'ятиповерхова, лазив.
Смотря який батько.
Солідолом намазати, щоб не сидів. Щоб не сидів.
Треба запросити, наверное, хазяїна того закладу, так? І вирішити на комісійну, і вирішити, що робити з цією будівлею.
А вообще, хто там хазяїн?
Хазяїн, ну, я запрошу його, і ми зустрінемося з ним.
Потому що ми до сих пор не знаємо, хто хазяїн.
Та я ж кажу, є можливість, я кажу, запросити його, переговорити, я кажу, на комісіях, а тоді винесемо на сесію. Що робити із тим?
А хто хазяїн, не каже?
Так давайте, чому ми
Там є хазяїн.
Ще, ставлю на
Он чує, що каже Василь?
Там будуть заохочувати молодь
голосування проект рішення.
Ти що каже? Я ж Каже, що є.
до спортивних масових, А за який рахунок? Красиво написано.
За все.
Ні, так бачиш, якщо ми не знаємо, куди, а як
За рахунок батьків нас
Земля
Раніше
А здання не наше. Хай або оренду платить, або забирає своє здання.
На ентузіазмі.
Так ми не знаємо, хто хазяїн,
На зараз воно все на ентузіазмі.
Хто каже, якщо не знає.
Так, ставлю проект рішення на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Все, Руслан Валерійович.
Хотілося б ще звернутися до депутатів, в тому числі вулиці Вокзальної. Хотілося б, щоб винесли попередження людям, які зберігають під дворами це все сміття, я складу протоколи. Ці гроші, які платять штраф, адмінкомісія накладає, йдуть у бюджет села. Там штраф від 340 до 1300. І хотілося б узнати, скільки комунальна адмінкомісія, в тому числі, в прошлому году оштрафувала людей по моїм протоколам.
І не тільки вулиця Вокзальна.
І яка сума зайшла? Ні, я просто в тому числі, там сама грязніша вулиця, можна сказати.
Руслан Валерійович, я зрозуміла, як мій камінь, я це все зрозуміла, але можна з вашою допомогою?
Все, дякую за увагу. Можна винести попередження, а я складу і без вашої допомоги протокол.
Я вам зразу кажу, це наркомани і п'яниці, молода сім'я. Ви знаєте, яка там сім'я, ви неодноразово там були.
Це яка саме?
Ви знаєте, де ви грязна вулиця? Ви знаєте, де грязна
Та вони тут Кордовського, Вокзальна, подивіться, що робиться.
Це питання, що сказав Руслан Валерійович, це касається всіх депутатів,
Я зрозуміла,
Так не поводяться.
всі вулиці дуже грязні.
Сказали за вокзальну. Підемо разом з вами. Я вас обов'язково до 6 годин вечора визову.